Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
У ці хвилини у Лондоні триває велика міжнародна конференція із відновлення України. Зараз звідти до нас приєднується заступник керівника Офісу президента України Ростислав Шурма. Пане Ростиславе, добрий вечір вам.
Доброго дня.
Розкажіть нам про перші результати цієї конференції, про перші домовленості щодо фінансування відновлення України.
А, вся конференція складається з двох частин. Перша частина – це те, що, про що ми домовляємося з нашими урядами-партнерами, про виділення фінансування для реалізації державних програм і програм швидкої відбудови. І тут є доволі предметні результати. Ми бачимо, що за підсумками цієї конференції фактично буде гарантоване вже стовідсоткове фінансування і дефіциту бюджету, і програми швидкої відбудови, яка на цей рік складає чотирнадцять мільярдів доларів. А є друга складова, яка стосується залучення бізнесу в Україну в багатьох секторах, пріоритетних для нас і в енергетиці, і в агросекторі, і в промисловості, і в критичних матеріалах. Тут є очевидний прогрес порівняно зі всіма попередніми конференціями, тому що банально є значно більша кількість великих міжнародних компаній, які вже проявляють інтерес до України, які приїхали, інвестують свій час. Але, на жаль, поки що конкретних угод немає, і ми прекрасно розуміємо, їх немає в першу чергу тому, що не дозволяє безпекова ситуація. У приватного бізнесу дуже прагматичний підхід, вони будуть готові вкладати великі кошти, а мова йде про мільярди, лише тоді, коли будуть зрозумілі гарантії безпеки. Безумовно, що з мого боку, з нашого боку ми пропонуємо їм інструменти зменшення ризиків, такі як страхування від військових ризиків, але це може вирішити в невеликих проектах. Але, на жаль, для великих проектів єдиним найкращим страхуванням військових ризиків є це вступ країни в НАТО.
Так, е, яка у нас програма максимум на цю конференцію? Тому що, ну так, на словах, що всі підтримують це дуже добре, але поки немає конкретних домовленостей, то і тяжко оцінити результативність.
А що стосується конкретних домовленостей, перше, сьогодні було публічно озвучене зобов'язання Європейського Союзу на довгострокову програму фінансування підтримки України загальним бюджетом п'ятдесят мільярдів доларів. Це понад дванадцять мільярдів євро, прошу, прошу пробачення, це понад дванадцять мільярдів євро щороку. Але важливо навіть не це. Важливо те, що в рамках цієї програми буде зроблений перший крок по монетизації російських активів. Це поки що мова йде не про конфіскацію, мова йде лише про використання процентів, які були зароблені на заморожених двохстах мільярдах євро російських активів. І саме ці проценти, згідно з запевненням наших партнерів, будуть передані в найближчі роки України. А ми зі свого боку продовжуватимемо роботу з ними над конфіскацією і вилученням основної суми російських активів, які складають сотні мільярдів євро. Що стосується бізнес-проєктів, то досягнуто домовленості про те, що декілька десятків делегацій за підсумками цієї України, за підсумками цієї конференції приїде в Україну вивчати різні бізнес-проекти від таких проєктів, як розвиток східного гірничо-збагачувального комбінату по видобутку уранових руд, закінчуючи великими підрядниками, які реалізовують інфраструктурні проекти по всьому світу, зокрема компанія, яка будує один з найбільших в світі аеропортів Джей Еф Кеннеді в Сполучених Штатах Америки, зараз буде відкривати офіс і створювати локальну підрядну організацію для будівництва в Україні.
Щодо конфіскації російських активів, прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав про те, що Україна на цій конференції, зокрема, презентує механізм компенсації п'ятисот мільярдів доларів російських грошей. Це дуже тяжка тема. З першого дня повномасштабної війни Україна говорить про компенсацію, але це юридично складно. Як взагалі партнери, стейкхолдери на цій конференції реагують на оці наші пропозиції щодо конфіскації російських грошей? Наскільки це реалістично?
Я вам скажу так, що не дуже охоче, тому що вони вбачають в цій дії певні ризики для себе, для своїх фінансових систем. Тому ми пропонуємо певні креативні рішення, які не передбачають лобову конфіскацію зразу, які передбачають певні інструменти монетизації за заморожених активів на першому етапі, щоб ми зразу ж могли їх використовувати для відбудови. А на другому етапі, після проходження певних законодавчих змін, вже, власне кажучи, здійснити саму конфіскацію. Я поки що не готовий публічно про це проговорювати, нам потрібно закінчити всі переговори, і тоді ми зможемо це презентувати. Але, очевидно, можу сказати, що є величезний прогрес в цьому напрямку, оскільки вже прийнято рішення Ради Європи про створення реєстру збитків. Це, власне кажучи, і буде ця велика міжнародна організація, інституція, куди надходитимуть конфісковані російські активи.
Рік тому схожа конференція відбувалася у швейцарському Лугано, так? І чим ця відрізняється? І коли на практичному рівні українці побачать результати і Лугано, і Лондона?
Так. Є, з моєї точки зору, три принципові відмінності. Перша відмінність – це значно більша кількість міжнародного великого бізнесу, тому що в Лугано були присутні в основному все-таки урядові делегації і практично не було великого міжнародного бізнесу. Наявність бізнесу на цій конференції говорить про те, що всі без виключення поступово починають вірити в Україну. Це перша відмінність. Друга відмінність – це те, що є значно конкретніші домовленості з нашими урядами-партнерами і з міжнародними фінансовими організаціями по фінансуванню інфраструктурних проєктів в Україні і по покриттю дефіцитних, дефіциту нашого бюджету. І третя відмінність – це, напевно, внутрішня відмінність, тому що Ми, наша команда уряду, Офісу президента, парламенту, вона робить непросту задачу, вона фактично з нуля переписує стратегію розвитку країни, знаходить ті точки, які можуть бути цікаві нашим партнерам. І, напевно, за період цього року ми значно краще вже підготовлені, ніж ми були готові в Лугано буквально через декілька місяців після початку війни.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що долучилися. З нами на прямому зв'язку з Лондона був заступник керівника Офісу президента України Ростислав Шурма.